8 травня 2023 року. Заняття з основ безпеки життєдіяльності. Тема заняття – правила поводження з електроприладами. Діти, давайте ми з вами привітаємо. Встаньте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь! Добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. Любі діти, послухайте, будь ласка, загадку. Є в будинках одне віконце, незвичайно трошки. Хто з'явиться у вікні, скаже слово всій країні. Любі діти, як ви гадаєте, що це може бути? Правильно, мої любі, це телевізор. А в мене є ще одна загадка. Йде пароплав то назад, то вперед, а за ним така гладь, ні зморщинки не видать. Любі діти, як ви гадаєте, що це може бути? Правильно, це праска. Наступна загадка. Він один на цілому світі, дуже радий пил зустріти. А це про що? Правильно, про пилосос. На столі у ковпаку, так у скляній пляшечці, оселився дружок, веселий вогник. Діти, як ви гадаєте, що це може бути? Правильно, це настільна лампа. Тільки я, тільки я, я на кухні головна. Без мене, як не трудиться, без обіду не сидиться. Діти, як ви гадаєте, що це може бути? Правильно, це плита. Подивися на мій бік, у мене крутиться дзига. Ніколи він не б'є, але зате все зіб'є. Діти, а оце про що в нас?
Ну-ка подивіться, що це таке? Правильно, це міксер. Я пузатий і пихкаючий, я величезний і блискучий. Якщо тільки захочу, окропу закип'ячу. Діти, як ви гадаєте, що це може бути таке? Правильно, це чайник. Діти, а які ще побутові прилади ви знаєте? Подивіться уважно і скажіть мені, будь ласка. Правильно, це холодильник, мікрохвильова піч, пральна машина, соковижималка, комп'ютер, телефон, так, і дуже багато різних, різних речей. Діти, а як можна назвати ці прибори одним словом? Правильно, мої любі, це електроприбори. А як ви гадаєте, чому їх так і саме так називають? Правильно, тому що вони працюють від електрики. Діти, а зараз я хочу вам розповісти, що ж таке електрика. Це маленькі заряджені частинки. Коли їх багато, вони біжать в одному напрямку, як вода в річці. І виникає електричний струм. Електрика не має кольору, запаху та форми. Діти, а для чого ж вона потрібна, ця електрика? Для чого потрібна електрика? Електричний струм дуже необхідний для життя людини, бо він дає нам світло, тепло. Від нього працюють майже всі побутові речі, які забезпечують людям комфортне життя. Від нього працюють такі речі, як холодильник, пилосос, телевізор, плита, праска, чайник, телефон та багато інших речей. Діти, а які ж правила поводження з електроприладами?
Кожен прилад електричний для дитини небезпечний. Добре ти запам'ятай, без дорослих не вмикай, бо він може спалахнути і пожежі не минути. Діти всі повинні знати, без дорослих не вмикати. Діти, є ще декілька правил, як треба поводитися з електроприладами. Давайте ми їх з вами пригадаємо. Небезпечно торкатися вологими руками електроприладів. Бачите, хлопчик торкається вологими руками чайник. Цього робити не можна. Використовувати розетки треба тільки за призначенням. Не можна в розетку руками лізти, або олівцем, або іншими речами. Небезпечно користуватися пошкодженими електроприладами. Якщо ти відчув запах газу, перекрити спочатку потрібно газ, а потім відключити електроприлад. А якщо загорівся електроприлад, треба вимкнути його із розетки, а потім накрити вологим покривалом. Ні в якому разі не можна підходити до пошкоджених електричних дротів. Але якщо ж все ж таки виникла пожежа, при пожежі вихід один – подзвонити 101. На виклик пожежна машина летить, сміливий пожежник в кабіні сидить. Його телефон 101 люди знають і в разі пожежі завжди викликають. Діти, я сподіваюсь, ви запам'ятали всі правила поводження з електроприладами і будете їх виконувати. До нових зустрічей, мої любі!